Вітаю вас, першокласники! Я вчитель хореографії і зовуть мене Ірина Вікторівна. І я вас запрошую до Академії дитячої творчості. Зараз, діти, ми з вами знаходимося в нашому танцкласі. Подивіться на нього, який він гарний, який він просторий. Подивіться, які великі дзеркала в ньому. І вони, ці дзеркала, полюбляють дитячі посмішки. А ще подивіться, от сюди наверх. Тут дуже багато у нас дипломів та сертифікатів. Це здобув наш зразковий ансамбль народного танцю «Сяйво України». І коли ми з вами зустрінемось, ви можете також прийти і приєднатися до цього зразкового ансамблю і бути учасниками і завойовувати оці такі гарні дипломи. А ще, діти, наші уроки будуть проходити під живу музику, завдяки якому наші уроки будуть дуже гарні, дуже яскраві і дуже звучні. І це нам буде допомагати Світлана, концертмейстер Світлана Валерівна. І на нашому з вами першому уроці я хочу вам дати таке завдання, тобто запитання до вас. Скажіть мені, будь ласка, або ви знаєте, або не знаєте, потім ми з вами поспілкуємось, що це за палички і як вони називаються, і для чого вони нам з вами потрібні.